Пане Прокопів, ще одне таке питання. Київрада подала до Кабміну звернення про невизнання нових тарифів. Які юридичні і практичні наслідки може мати оце звернення?
Також хотів би, щоб ми коректно про це говорили. Також хочу наголосити, що все, що робиться, повинно робитись в рамках здорового глузду. Ми не кажемо, що ми не визнаємо. Ми кажемо, що якщо піднімаються тарифи, то потрібно індексувати зарплати і пенсії відповідно людям. Ми не хочемо, приводячи, роблячи в принципі правильну справу, приводячи тарифи до економічно обґрунтованих, створити в Києві кризу неплатежів. Бо це приведе до колапсу в місті в принципі.
А зараз є вже всі підстави очікувати, що люди не будуть платити за новими тарифи.
Ми маємо, на жаль, ми маємо підстави боятися того, що кількість людей, які не платять за комунальні послуги в місті Києві, буде збільшуватись. Тому ми зараз робимо дуже багато заходів для того, щоб захистити містян і дати їм можливість нормально жити в тих умовах нових, які будуть.